Де край світу? Якось запитав у свого мудрого сивого діда онук. Дід подивився на нього, прижмуривши одне око, усміхнувся і відклав рибальські снасті вбік. Це гарне питання. І чудово, що ти хочеш дізнатися на нього відповідь. Сідай-но, і ми разом спробуємо розібратися. Сонце клонилося до заходу. Його розпечений диск торкався краю вечірнього моря. Хлопчик думав, що ввечері вода в затоці тепліша, бо сонце гріє море, торкаючись його безвітряної солоної поверхні. Золотий диск ховався за горизонтом, а онук, сівши на коліна до діда, приготувався уважно слухати, як мудрий дідусь Серхіо з вправністю завзятого рибалки, що ладнає сітку на креветок, почав свою розповідь. Бачиш острів Надії? Звідси здається, що він стоїть на краю світу. І він справді дуже далеко. Але якщо ми з тобою сядемо в рибацький човен і поставимо парус у напрямку до острова, то чим ближче ми будемо до нього підходити, тим далі буде віддалятися від нас край горизонту, відкриваючи твоїм допитливим очам нові обрії. І що? Запитав хлопчик. Так буде безкінечно, і я ніколи не досягну краю світу? У якомусь сенсі так. Тоді я хочу вирушити в подорож і побачити весь світ. Дід хрипло засміявся, граючись, покрутив вуса і сказав: У тебе є така можливість, якщо ти захочеш, адже все життя перед тобою. А ще, мій дорогий бешкетнику, якби ти піднявся на от той маяк, то звідти міг би побачити весь південний архіпелаг. Онук провів поглядом до того місця, де в променях танучого сонця виднівся маяк острова Надії. А знаєш, чому нас з тобою, мудрих рибалок, це може навчити? Розкажи мені, дідуню. Ніхто не може встановити меж твого світу. Власне, весь світ створений Богом для тебе. Але якщо ти нікуди не прагнеш, не рухаєшся вперед, то і твій світ буде простягатися не далі острова Надії. А якщо ти вчишся новому, рухаєшся до своєї мети, то весь світ стане твоїм домом, безмежно наповненим можливостями, уроками, а ще радісними моментами.
Та якщо ти раптом впадеш на своєму шляху, нічого, бо падіння – це частина дороги, і без них не буває злетів. Але набравшись сил, підіймайся, бо чим вище ти піднімешся, тим ясніше буде твоя ціль. Онук міцно обійняв діда, і вони ще довго сиділи, дивлячись услід заходу сонця. Хлопець думав про безмежний світ, дід про рибу, а осіннє сонце, залишивши цей небосхил, уже сходило десь далеко, освітлюючи новий ранок. Оповіді Сивого океану.